Друзі, всіх вітаю! У нас в наявності для вас новий автомобіль, свіженьке Volvo V60 Cross Country. Є в нас кілька таких автомобілів вже в наявності. Є чорненька V60, відео також є на каналі, можете перейти переглянути його. Також є в нас два V90 Cross Country. Автомобілі шикарні, можна сказати, що топ в своєму класі підвищених універсалів підвищеної прохідності. Особисто це Volvo в нас в такому шикарному сірому кольорі. Це 2019 рік, п'ятий місяць виготовлення, п'ятий місяць перша реєстрація. Автомобіль куплений від першого власника. Власником була компанія. 2 літра дизель на 190 кінських сил, це D4 прошивка. Восьмиступеневий Aisin тут встановлений. Повний привід виконаний через останнє покоління муфти Haldex. Всі агрегати надійні, перевірені. З ними проблем, по суті, немає. 152 пробігу, вартість буде відразу в описі до каналу. Кому цікаво, перейдіть. Буду вдячний, якщо відразу поставите лайк. Також можете підписатися. У нас часто нові автомобілі, часто викладаємо відео по них. Кузов тут повністю оригінал. Вікна всі оригінальні, жоден елемент не крутився, не знімався. Класна топова комплектація. По передній частині, наприклад, це максимальні фари, які можливі, з системою вже вирізання автомобілів з потоку на дальньому світлі. Також автовімкнення дальнього світла є присутнім. Система називається Full LED Active High Beam System. Є омивач, як бачите, і протитуманка. Також по передній частині немає сколів, автомобіль не має піскострую, стан дуже збережений. Ні на капоті, ні по решітці. Реально автомобіль, за яким дивилися. Доглядали, або просто який не бачив, по суті, трас чи автобанів. Екологічний стандарт тут вже Євро 6, заливається мочовина AdBlue. Встановлені такі шикарні диски 18-го радіусу. Volvo оригінал, темно-сіре виконання. Вони всі цілесенькі повністю. Також є присутній другий комплект, теж 18-ка, теж від Volvo оригінальні диски з новою літньою резиною Michelin. Тут ще зима, зима також хороша, від'їздить вам ще кучу сезонів. Диск по бордюра, по тротуарам не їздив, не притирався. Гальмівний диск у нас майже новий, є легенька виробітка, але колодка нова стоїть. Ну і сам диск ще поїздить довго.
Також задній диск без пошкоджень. Гальмівний диск новий і нова колодка позаду. Як бачите, тут в нас є антихром по вікнах. Вони в чорному заводському кольорі. Це не плівка, це завод. Також вона не затонована, не запилена. Це вже новий власник за бажанням зробить. Є повний безключовий доступ по всіх дверях. Колір мені дуже до вподоби. Зараз сонячна погода. Машина трошки в тіні, але він їй дуже йде. Значить, по цій частині диск також весь цілесенький. Вибачайте, забруднив, коли заїжджав. Трошки ближче колір продемонструю. Безключовий доступ на ручках. Чорні молдинги. Виглядає шикарно. Зеркала складаються. Повторювач повороту є в зеркалах. І передній диск. Друзі, автомобіль у нас по довжині 4,78, повноцінний конкурент Alltrack B8. Якщо не в курсі, то Alltrack має на сантиметр менше. Також, якщо взяти до уваги А4 Allroad, то там взагалі він на 4 см ще коротший, ніж цей автомобіль. І що важливо по кліренсу, тут повних 20 см заявлених виробником, по суті, можна сказати, навіть 21. Це вже у нас залежить від резини, яка встановлена. А в Alltrack всього-навсього 17,5 см, і в А4 Allroad їх взагалі 16. Тому Volvo своїм кліренсом виграє все-таки в цих автомобілів. По задній частині автомобіля тут також топові фари LED. Є задня камера, D4 прошивка, як я говорив, на 190 кінських сил. Є такий акулячий плавник класний.
Значить, тут повністю роздвоєний вихлоп. Якщо Волтрека це суто накладки, вихлоп там Волтрека, ну, муляж, по суті, він не роздвоєний, то тут повноцінний роздвоєний вихлоп Volvo. Напис класний Cross Country, задній парктронік, задня камера присутня. Також є дуже крута функція відкривання багажника ногою. Зараз продемонструю, але спочатку до кліренсу. Днище тут повністю рівнесеньке. Також, як в попередніх всіх відео говорив, тут встановлена поперечна ресора композитна, яка покращує стійкість кузова. І скільки б ви не навантажували ваш багажник по вазі, скільки б пасажирів би ззаду не везли, кліренс не просідає за рахунок цієї ресори. Тобто він не змінюється по висоті. Значить, відкривання кришки помахом ноги. Обов'язково ключ має бути при вас присутній, щоб ця функція спрацювала. Тут є інструкція до цієї функції. Значить, тут в нас є шторка оригінальна. Такий стан по бамперу. Так називаємо завантажувальна частина, розвантажувальна. Часто поцарапано тут все. Тут, як бачите, стан хороший. Також є відкидний форкоп. З кнопки працює. Так воно виглядає. І так само складається. Ці кнопки складання спинок задніх сидінь є додатковою опцією. Наприклад, на чорному нашому V60 їх немає. Так, для чого зняв цю кришку? Тут у нас знаходиться акумулятор автомобіля. По самій цій кришці гляньте, яка тут обезшумка на ній. І окрім цього, гляньте, яка обезшумка в автомобіля. Це в нас повністю все зашито, все зашумлено таким твердим поролоном. Акумулятор тут знаходиться AGM-овський, оригінальний Volvo. І також тут теж у нас все зашумлено товстим таким досить шаром. В Волтрека такого немає. Можливо, в Audi буде, ну в Audi це преміум, також як і Volvo. Тут в нас є люк для лиж або для сноуборда. Також є оригінальний коврик.
Під ковриком в гарному стані ковролін. Крім цього всього, тут ще є оригінальна сітка, аптечка, а також є присутній комплект заклейки, це піна і компресор. Все як приїхало, так і віддаємо новому власнику. Потім я це все на місце поставлю. <clears throat> Значить, по салону давайте перейдемо. Продемонструю вам. Так, зараз, якщо сфокусує всі вікна. Оригінал Volvo. В Китаї роблять. 18-й рік, машина чистий 19-й, але перша половина, то буває, що вони використовують партії з попередніх років. Це цілком нормально. По лобовому ви бачили вже, що воно оригінальне. Безключовий так працює. <clears throat> Стан дверної карти. Все дуже якісне, нічого не скрипить, міцно тримається, ніяких звуків не видає. На жаль, склопакет тут не подвійний. <clears throat> Був би подвійний, було б ще тихіше в автомобілі. Але, в принципі, тут і так всього достатньо. Значить, це у нас водійський поріжок. Ця алюмінієва накладка була ще в плівці, плівку вже я зняв. Ну і бачите її стан. Сидіння <clears throat> напівелектричне. Піднімається, опускається кнопочкою, також підтримка спини електрична. Сидіння комбіновані, як бачите, це шкіра з тканиною. На Швецію це часте явище, бо Україна холодна і вони не люблять мерзнути, коли сідають на шкіру. Навіть якщо є підігріви, то рідко буває, що є опція вентиляції для літа. А тут дуже якісне сидіння, класні підтримки і хороша якісна тканина. До речі, тут, як бачите, все теж м'яким таким ковроліном зашите. В Passat такого немає. <clears throat> Чому до Passat? Бо це десь однакова цінова політика. Стан керма.
Пасати у нас популярніші, Volvo куди краще, як на мене, я вже багато пасатів попробував, для мене Volvo це топ. Якість підвіски, матеріалів, обезшумка, безшумлення. Оці навіть ручки такі, вони всі тактильно приємні, всі працюють. <clears throat> Мені це подобається. Тут відкривання багажника і підсвітка, яскравість підсвітки регулювання. Накладок на педалі нема, є резинові коврики, такі з бортиком. Ну, шикарно. Повністю безрамкове дзеркало з автозатемненням. Також є затемнення водійського цього дзеркала. <clears throat> Значить, у нас цифрова панель приладів. Давайте заведемо. В автомобіля, до речі, встановлений ще оригінальний алкотестер, який прошитий до центрального модуля управління. Завтра ми їдемо на дилер, його будемо відшивати. Автомобіль був на фірмі. Він отут у нас встановлений. Така от штука. Треба продути, щоб дозволили їхати. Тест пройдено. <clears throat> Все зроблено по оригіналу, тому що він прям підключений до цього цифрового екранчика. І зараз вже нам дозволить запустити автомобіль. Чому звідти попадаються автомобілі з алкотестерами? Тому що в Швеції в 80-х роках, 90-х була дуже проблема з алкоголізмом, і вони максимально старалися її побороти. Ну, плюс машина була власника в одних руках, але це була компанія, їздив якийсь топ-менеджер, і його хотіли контролювати. Також часто встановлюються GPS-трекери, це нормальне явище. <clears throat> Значить, така мультимедійна система. Давайте я вам ще покажу. У нас тут є вибір режимів руху, кнопочка. Старт-стоп. Заводиться з кнопки, також глушиться. Є електричний ручник і автохолд. Тут у нас класні підстаканники і зона, щоб щось покласти. Також є заглушка на 12 вольт. Прикурювача не було, в машині не курили. Така маленька теж зона, щоб щось покласти. Значить, стан ручки коробки передач.
Тут механічне управління мультимедією, підігрів обдув скла, аварійка. По мультимедійній системі. Значить, у нас тут є присутня навігація. Вона виводиться на повний екран, можна зробити. Також навігація виводиться сюди, на цифровий екран. Є розпізнавання знаків, адаптивний круїз-контроль, є також Pilot Assist, де всі асистенти працюють разом. Імітує роботу автопілоту. 152 395. Значить, тут у нас мультимедіа. Тут можна скачувати додатки Spotify, YouTube Music безпосередньо в мультимедію автомобіля і запускати це все звідси, зайшовши в свій аккаунт. Є Bluetooth, є CarPlay, ну, абсолютно будь-які підключення. Телефон підключений. Значить, от він є. Це у нас сторінка управління додатками. Тут, які вже встановлені, можете побачити. Також центр завантажень. І там ви все скачуєте, що вам потрібно. Можна стан автомобіля подивитись. Значить, це в нас рівень масла та рівень AdBlue. І тут в нас сервіс. 6 тисяч тому вона була сервісована. Long Life сервіс, Long Life мастила лились. Раз в 30 тисяч в Європі він робиться. Значить, тут можна кліматом управляти. Все тактильно, приємно, гарне управління. Мені подобається. Клімат двохзонний, до речі. Тут ручне управління кліматом. Також в автомобілі є Webasto, повноцінне, мокре. Можна виставляти по таймерах, по днях, по годинах. Вона сама запуститься, прогріє вам салон, прогріє двигун. А також є прямий запуск за допомогою кнопки підготовки. Вона буде працювати 30 хвилин. Таких запусків можна зробити 4, після чого вона блокується, тому що ємність акумулятора падає і розблокується вона вже після якоїсь поїздки, коли акумулятор зарядиться від генератора безпосередньо. <clears throat> Тут у нас є управління асистентами всіма, Lane Assist, знаки, старт-стоп можна тут вимикати. Є класна задня камера, дуже якісна, малює траєкторію руху. Передній, задній парктронік в автомобілі.
Тут безпосередньо налаштування вашого профіля і налаштування автомобіля. Дизайн можна міняти цих екранів, можна робити хромовані такі кільця і ще три різних дизайни. Яскравість регулюється, все абсолютно всім можна управляти, регулювати. Тут також налаштування автомобіля, налаштування асистентів. Ну, це все вже розберетесь, якщо приїдете купляти авто. Значить, тут управління круїз-контролем на клавішах, автоматичне світло вмикається, протитуманка передня, задня. З цієї сторони також управління мультимедією, датчик дощу вімкнення. До речі, на Volvo, хто не знав, підігрів дзеркал вмикається разом з обігрівом заднього скла. Цікаво так буде для вас. Є сервісна книжка в автомобіля. Є у нас тут в підлокітнику два USB виходи на CarPlay і просто на зарядку. Досить глибокий він. Карта пасажира заднього. Немає пошкоджень по них. Поріг не затертий, не потертий, ні пластик, ні металева частина. У нас також тут підігріви задніх пасажирів. Як бачите, за рахунок того, що 20 см кліренсу і кардан повністю втоплений всередину, тут в нас є така полочка. Ну, третьому пасажиру буде зручно, ноги в сторону розставить і місця йому буде достатньо. Пластикова тут обшивка, є сітка, щоб щось покласти. Як бачите, вона не зацарапана. Саме сидіння, кріплення під Isofix. Є три підголівники. Також є підлокітник з підстаканниками. Шкіра і тканина не потерті, без царапин, стан дуже-дуже гарний. І до правої сторони. Тут в нас горловина, щоб заливати AdBlue і дизель.
Поріг правого пасажира. Теж і пластик, і металева частина в шикарному стані. І дверна карта і сидіння пасажира переднього. Управління сидінням таке ж, як і в водія. І стан, як бачите, шикарний. Друзі, кого автомобіль зацікавив, ми знаходимося біля Львова. Можете приїхати зробити тест-драйв, ознайомитись з Cross Country. Повірте, цей автомобіль дуже недооцінений у нас на ринку і вартий вашої уваги. Всім гарного дня, до зустрічі, буду вдячний за лайк і підписку.